Дорогі друзі, всіх радий вітати з Воскресним днем. <clears throat> Закінчується православна виставка ярмарка Покровська. Благодаримо Бога, Матір Божу, що дала нам можливість знову зустрітися, знову помолитися, поспілкуватися. Всіх, кого бачив, дуже радий був поспілкуватися. Слава Богу, всі, кого знаю, живі, здорові. Надіємося на милість Божу, Матір Божу надалі нас не залишить. Бог дасть, і ще зустрінемося, прийдуть люди, знову ми звернемося до Бога в молитвах, в духовному спілкуванні, яке також є частиною духовного життя, дуже важливою насправді. Ми віримо в це, що Господь чує кожного, хто звертається. Люди просять своїми, приходять зі своїми духовними, душевними і тілесними своїми скорботами, звертаються до Матері Божої, до, до цих монастирів, храмів, які приїхали, які принесли, друзі, часточку свого тепла. Дійсно, ми раді всіх бачити. І, і скільки є в кого можливості, резервів, так сказати, духовних, тілесних, ми ділимося з любов'ю, з радістю. Хай Матір Божа благословляє, друзі, всіх вас і надалі.